Пакуємо ваші відправлення, кожний пальничок перевіряємо перед відправкою. Яким чином? Беремо балончик, надіваємо, не шипить. Газ запалюється, горить, це вже хорошо. Дивіться, продали їх дуже-дуже багато цих пальничків, і ми стикнулися з двома проблемами. Два в нас було повернення. Яких повернень, розкажу. Отакі газові балончики, оказується, вони є непрості. Вони не одного типу цангові. Їх є два типи. Я не знаю, чи то якийсь дішманський підробка, чи то просто інший стандарт якоїсь, може, країни. У нас на ринку попадається. Всім підходили, але двом клієнтам за це время не підійшло. Який був в нього недолік? Горілки надіваю на свої всі балончики, все працює, не пропускає. Людина надіває на свій балончик, в неї починає тут травити. Вияснилось те, що оця штучка внизу, вона набагато вища. І немає такого контакту десь з приляганням, і воно через це траве. Коротше, як будете замовляти? Пробуйте, якщо у вас на одному балончику травило, вдруг у вас такий балончик попався, там один із тисячі, попробуйте просто на іншому, або інший купіть. І должно все працювати. Перед відправочкою ми горілочки перевіряємо на справність, тож вони не повинні у вас не працювати, це дуже-дуже рідко. Замовити, як завжди, через наш сайт, горілка 360, яка працює перевернуто.